Мої вітання! З вами знову сьогодні Валентина. Знову коротенька розмова про дизайн, інтер'єр, декорацію, декоративні фарби та багато-багато всього цікавого. Хто мене знає, добре знає, що я працюю з дизайн-інтер'єром на протязі багато років. Дуже багато різних запитань по приводу фарбування, по приводу оформлення кімнат, по приводу оформлення свого приміщення, що можливо зробити, як краще, що практичніше. Кожна людина розраховує на свої ресурси, знову ж на свій час і знову ж на свій смак. Ми достатньо часто прислухаємося дизайнерів, придивляємося в гіпермаркетах на різні зразочки, на різні фарби, шпалери та на декоративні штукатурки. Саме про декоративні штукатурки сьогодні буде коротеньке розмовлення. Ось такі декоративні суміші, це фактурні виробника Feidal. Я достатньо часто працюю із Мармаріно Міні та Мармаріно Максі. Із такого матеріалу можливо зробити мармаріно, травертін, бетон, лофт, цеглинки і багато-багато ще різного цікавого. Такі матеріали можливо використовувати у коридорі, кухні, до речі, дуже добре підходить, тому що матеріал міцний, протирається, покривається воском і на протязі багато років не втрачає свою якість. Я зараз покажу, в нас є малесенькі зразочки, як саме виглядає вже готова зроблена робота. Ось у нас Мармаріно Міні в такому дуже цікавому кольорі. Він глянцований і покритий воском. Таке нанесення протирається вологим прибиранням. І в нас ось такий зразочок Мармаріно Максі. Це Максі камінчик трішечки крупніший. Ось у такому зразочку. Також покривається воском і вологе прибирання. І ось у нас ще є такий травертін. До речі, дуже широкий запит. Також наноситься у вітальнях, на стіни, пано акцентні. Можливо використовувати в кухнях, вітальнях та коридорах. І сьогодні я ще не розповіла про декоративну штукатурку, таку як венеціанка. Венеціанки використовуються для розпису колон, каміни. Також використовуються в кімнаті, на стінах. Вони є матового нанесення та глянцевого нанесення. Також покриваються воском, мають такий багатий класичний вигляд. Венеціанка завжди була, мабуть, популярною в інтер'єрі, наскільки вже багато років я знаю, що вона має своє якби перше місце в інтер'єрі. Також підходить під різний стиль, можливо зробити і ніжність, можливо зробити це акцентною стіною. Ваш ремонт обов'язково закінчиться, все буде добре, буде все спокійно та затишно, затишна, спокійна атмосфера. А обов'язково для нас потрібно, що після важкого робочого навантаженого дня саме потрібна спокійна атмосфера вдома. Нехай проблеми та невзгоди не роблять в нашому житті поганої погоди. Нехай вам щастить! А з вами була Валентина.